вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н онлайн. Вітаю! Підпишіться на наш канал, натисніть лайк і дзвіночок і розповім проміжні підсумки цього дня. Володимир Зеленський допустив, що не балотуватиметься у президенти, якщо закінчиться війна. Про це він заявив у своєму інтерв'ю для видання «Axios». На питання ведучого, чи збирається політик очолювати країну у мирний час, то відповів, що готовий піти з посади, якщо припиняться бойові дії, і що він те саме сказав Дональду Трампу.
And this is very important. I will uh,
Президент України трохи розкрив подробиць розмови із очільником Сполучених Штатів.
welcome with this during this war.
Зокрема, Зеленський сказав, що якщо Росія продовжить атакувати українську енергетику, то Трамп підтримує удари у відповідь, а також удари по
Mister President, do you think that NATO countries should shoot down Russian aircraft if they enter their airspace?
Yes, I do.
російським підприємствам із виробництва безпілотників та ракетні об'єкти. Також Зеленський попросив Трампа надати Україні систему озброєнь, назву якої не оприлюднив, але яка змусить Володимира Путіна сісти за стіл переговорів.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop. Well, I have no response until I find out exactly what happened.
Кремлівські чиновники повинні знати, де знаходяться їхні бомбосховища, якщо вони не зупинять війну, так заявив в інтерв'ю «Axios» Зеленський.
I know about it, but they haven't, they don't know what happened.
Росіяни продовжують використовувати свою кількісну перевагу та проблеми в українських оборонних порядках, щоби просочуватися в глибину території. Зокрема, ситуація у Куп'янську критична, заявляють у місцевій військовій адміністрації. У місто продовжують пролізати Д Р Г противника. Українські бійці проводять контрдиверсійні операції та зачищають кожен будинок. Величезні втрати не зупиняють ворога і на Дніпропетровщині. Найбільші просування у росіян зафіксовано саме на цій ділянці фронту, повідомляють аналітики Deep State. Дуже жорсткі бої за ліс біля села Філія, ворог суне в бік Іванівки. Сіра зона розширюється через просочування ворога у тили. Окупанти намагаються обходити населені пункти, про це говорять військові аналітики. Лиманський, Новопавлівський, Покровські напрямки – нині найгарячіші ділянки фронту. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Мінус два ворожі літаки Ан двадцять шість та берегові Ер Ел Ес. Спецпідрозділ «Примари» звітує про чергову здобич у Криму. Під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан двадцять шість, а також уразили ворожу радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову Ер Ел Ес «Мис М один». Ну а з Запорізького напрямку повідомляють про збиття вночі російського літака Су тридцять чотири, який здійснював терористичні атаки по області, бомбардував цивільних кабами.
Президентка Єврокомісії вважає, що збиття російських літаків у повітряному просторі країн НАТО імовірне. Урсулу фон дер Ляєн в інтерв'ю Сі Ен Ен запитали, що вона думає про заяви Трампа, який підтримав збиття російських суден в країнах Альянсу. Посадовиця зазначила, що хоч вона і не представляє НАТО, але має власну позицію стосовно цього питання. Фон дер Ляєн заявила, цитую, що вони мають захищати кожен квадратний сантиметр своєї території. І це означає, що якщо є вторгнення у повітряний простір, тоді після дуже зрозумілого попередження варіант зі збиттям такого винищувача на столі. Видання Bloomberg пише, що союзники по Північно-Атлантичному альянсу намагаються скоординувати свої позиції після останніх порушень Росією їхнього повітряного простору, але так і не можуть дійти одностайної позиції. Приміром, держсекретар Сполучених Штатів наголосив, що російські літаки над повітряним простором Альянсу збиватимуть, хіба тільки якщо вони атакуватимуть. Водночас у Польщі та у країнах Балтії вимагають більш рішучої позиції. Пекельна доба на Донеччині. Там п'ятеро загиблих і сімнадцять поранених. десять авіабомб вагою від двохсот п'ятдесяти кілограмів і до тонни скинули російські воєнні злочинці на житлову забудову Костянтинівки. Убили чотирьох людей, одинадцятьох поранили. Серед них є важкі. Зруйновані та пошкоджені півсотні приватних будинків, дев'ять багатоповерхівок, комунальне підприємство, заклад освіти та транспорт. Один загиблий в Олексієво-Дружківці. Там росіяни скерували еф пі ві-дрон у цивільне авто. А в Сергіївці безпілотник атакував автобус. Четверо постраждалих. Є поранений і у Слов'янську. На населений пункт скидали бомби. Пошкоджено півтора десятки хат.
Я думаю, що це був як самолёт. Потім гугухнуло і все.
А тут сусідка, сусідку забрала скора, дуже поранило її. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито, он ями поробилося. Отут ми були в дитській, а он окно побило там.
Двох людей убили росіяни на Херсонщині. Чоловіки сорока п'яти і шістдесяти восьми років їхали на скутері по трасі поблизу села, села Львове. На них скинув вибухівку еф пі ві-дрон. Шансів вижити у людей не було. Вранці загарбники били по корабельному району Херсона із реактивної артилерії. Постраждав містянин, побите житло. Район знову залишився без електропостачання. Без світла також близько тридцяти тисяч абонентів у Ніжинському районі. Це Чернігівщина. Під час нічної атаки дронів там зафіксували влучання в енергетичний об'єкт. Шахеди цієї ночі атакували критичну інфраструктуру іще у трьох областях – це Миколаївська, Кіровоградська і Вінницька. Були знеструмлені населені пункти і деякі ділянки залізниці. Потяги Запорізького і Одеського напрямків рухалися із запізненням.
Семеро людей постраждали через ворожі удари на Сумщині. У місті Ворожба безпілотник поцілив у автівку, в якій їхало подружжя і тридцятидев'ятирічна пасажирка. Усі троє дістали поранення, одна жінка у тяжкому стані. Також є постраждалі ще у трьох громадах. Вибухало і на Харківщині. У селищі Приколотне загинув чоловік, а в селі Шипувате поранена жінка. Росіяни били керованими авіабомбами і безпілотниками різних типів. Під ударом безпілотників цієї ночі опинився Краснодарський край на Росії. На Кубані пролунало щонайменше шість вибухів. У мережі пишуть про можливе влучання по заводу із виробництва фосфорних і мінеральних добрив, добрив та азотних сполук. Палало масштабно і гучно, не зовсім цензурними словами, описують росіяни вибух у своїх відео. Як і той, що відбувся напередодні, теж у Краснодарському краї. Морські дрони атакували порт Туапсе. П П О окупантів активно працювала, пишуть місцеві пабліки, по надводних Б П Л А. Один із них нібито був знищений, а інший, і це видно на відео росіян, врізався у навантажувальний пірс заводу. Як це було, дивіться далі без коментарів. За дронами, які порушили повітряний простір Данії, стоять професіонали, але жодних доказів причетності Росії поки що не знайшли. Про це заявив міністр оборони країни Троельс Лунд Поульсен. За висновками правоохоронців, Б П Л А запускали недалеко від летовищ, а от збивати їх у Збройних силах так і не наважилися через ризики для людей. Також уряд Данії вирішив поки не скликати консультації у межах НАТО через інцидент цієї ночі. Дрони загалом помітили в щонайменше чотирьох аеропортах скандинавської країни. На летовищі Ольборг навіть довелося призупиняти роботу. Місцева влада повідомила, що цей інцидент вплинув і на данські збройні сили, оскільки саме цей аеропорт використовується як військова база. На початку тижня по Данії вже залітали невідомі безпілотники, тоді доводилося закривати аеропорт столиці Копенгаген. Ну а прем'єрка країни Метте Фредріксен назвала це найсерйознішою атакою на інфраструктуру країни і не виключила, що до цього може бути причетна Росія. Союзники по НАТО у Європі і так перебувають у стані підвищеної готовності, бо не лише у Данії, але й в інших країнах були схожі інциденти.
Må ikke være tvivl om, at alt tyder på, at det er en professionel aktør, når der er tale om så systematisk en operation på så mange lokationer, stort set simultant.
Не повинно бути сумнівів у тому, що ми маємо справу з професійним актором, враховуючи систематичність операцій у багатьох локаціях майже одночасно.
Der er tale om det, som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner i Danmark over de seneste dage.
Я визначив це як гібридну атаку з використанням різних типів дронів. Данська розвідка уважно стежить за розвитком подій і постійно оцінює, чи змінюється військова загроза.
Det er jo en del af den F E, altså Forsvarets Efterretningstjeneste, følger udviklingen tæt og tager løbende stilling til, om den militære trussel mod kongeriget.
Однак також зрозуміло, що ми побачимо більше гібридних інцидентів. У нас немає доказів, щоб безпосередньо пов'язати це з Росією.
Det står dog samtidig klart, at vi kommer til at
Потужний вибух пролунав у британському місті Свіндон. Здетонувало ввечері на складі в промисловій зоні. Очевидці розповідають, що їхні будинки добряче потрусило. Стовп диму та полум'я було видно на десятки кілометрів довкола. Ліквідовували наслідки займання десять пожежних машин і спеціалізована техніка. Поліція одразу оголосила евакуацію прилеглої території. Місцевих мешканців закликали залишатися у приміщеннях, зачинити вікна і уникати району промислової зони задля власної безпеки. Україна і Сирія відновили дипломатичні відносини. Відповідний документ підписали на зустрічі президента Володимира Зеленського і сирійського лідера Ахмед Аш-Шара. Політики зустрілися на полях Генасамблеї ООН, окремо обговорили перспективні галузі, галузі для розвитку і співпраці, безпекові загрози для обох країн і важливість протидії їм. Відновити нормальні дипломатичні відносини між Україною і Сирією вдалося після повалення режиму Башара Асада у грудні минулого року. За словами Зеленського, наша країна готова підтримати сирійський народ на шляху до стабільності. Олігарха Володимира Плахотнюка екстрадували із Греції до Молдови. Сьогодні вранці літак із бізнесменом приземлився у Кишиневі. Чоловіка разом з його прибічником, тобто колишнім депутатом Костянтином Цуцу, затримали в Афінах двадцять другого липня. Вони, за непідтвердженою інформацією, намагалися долетіти у Дубай по фіктивних документах. Пізніше Плахотнюк додав заяву, у якій погоджувався, аби його екстрадували на батьківщину. Олігарха вважають одним із найзаможніших та найвпливовіших у Молдові. Він зміг зосередити в своїх руках чимало банків, його навіть називали володарем країни. Плахотнюк був депутатом парламенту від Демократичної партії. Після програшу на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятого року залишив країну. У Молдові проти нього у цей період відкрили кримінальну справу щодо крадіжки одного мільярда доларів США з трьох молдавських банків. Його заочно арештовують у суді і оголошують у розшук. За даними Інтерполу, олігарх має чотири громадянства – Молдови, Румунії, Мексики і Росії, що й дозволило йому тривалий час переховуватися. У Росії він також у розшуку, його звинувачують в організації злочинного угрупування, контрабанді, незаконному збуті наркотиків та замаху на вбивство. Торговця зброєю затримали на Херсонщині. Житель Нововоронцовки продав ручний гранатомет за десять тисяч гривень. А коли правоохоронці прийшли до нього з обшуком, виявили у помешканні корпуси гранат, запали до них, тротили більше двох сотень набоїв. За словами затриманого, усе це він знайшов сам на покинутих позиціях, де під час окупації району дислокувалися війська загарбників. Чоловіку вже оголосили підозру і взяли під варту. Тепер йому загрожує до семи років ув'язнення.
Підпал в магазині від шестирічного хлопчика. У одному із торговельних гіпермаркетів в столиці дитина підпалила коробку із кріслом. Сталося це у момент, коли батьки обирали товари. На цьому відео видно, як хлопчик із запальничкою стояв поруч із упаковкою, а щойно відійшов, коробка почала горіти. Вогонь перекинувся на сусідні товари і зрештою знищив майна на понад тридцять тисяч гривень. Ніхто із відвідувачів гіпермаркету не постраждав. Із хлопчиком поліцейські уже провели профілактичну бесіду, а на батьків склали адміністративний протокол за неналежне виконання своїх обов'язків. Крім цього, на них чекає штраф. На чотири дні залишила немовля у зачиненій квартирі, після чого дитина впала в кому. Поліцейські оголосили підозру сімнадцятирічній матері дитини. Ця історія трапилася ще у січні, коли до поліції надійшов дзвінок від чоловіка. Він представився знайомим жінки і повідомив, що з її слів удома вже четвертий день сам перебуває її семимісячний син. Хлопчик, якого поліція і медики відшукали за вказаною адресою, був у край тяжкому стані. Немовля не годували, не змінювали підгузки. Майже увесь час він лежав у нерухомому стані, через що на його тілі з'явилися пролежні. Медики госпіталізували дитину і досі піклуються про його здоров'я. Виявилося, що до столиці його мама приїхала разом із матір'ю, бабусею хлопчика, але проживала вона окремо. Батько дитини невідомий. Підозрюваній нині загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років із позбавленням батьківських прав. Автівки догори дригом та затоплені потоками багнюки селища. Азійський регіон оговтується від потужного супертайфуну Рагаса. Якого лиха встигла, встигла накоїти стихія, нині знімають із висоти пташиного польоту. Масштаби руйнувань показали з тайванського містечка Гуанфу. Там через тайфун вийшло з берегів гірське озеро. Потоком води з багнюкою знесло міст. Внаслідок цього загинули сімнадцять людей. Кілька десят вважаються зниклими безвісти. Перші поверхи будинків тепер затоплені, а десятки авт поперекидало на бік і потрощило. Місцеві мешканці нині повиходили прибирати вулиці після природнього катаклізму, розчищають вулиці після несамовитого тайфуну Рагаса і у Гонконгу. Потужний вітер в багатьох житлових кварталах повиривав величезні дерева із корінням. Бізнес-квартали і ресторани перетворилися на купу брухту, а зараз у місті потрохи відновлюють і авіасполучення. На цьому у мене все. Більше новин о дев'ятнадцятій тридцять і на нашому сайті. Будьте активними у коментарях, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і до зустрічі!